Отже, частина друга. Сонячне затемнення 08.04.2024. Перша карта, яку я показала в першій частині, яка вийшла і в якої я вже до карти сказала про те, що будуть відбуватися воєнні дії, вони і так відбуваються, і казала вам, що буде щось пов'язане із водою. І саме ця карта, вона вийшла як підтвердження, каже, що щось буде пов'язане з водою. Зараз дивимося про взагалі. Так, друга карта вам показую, яка вийшла. Взагалі третя карта, що буде відбуватися на планеті Земля. Так, третя карта. Третя карта. Що буде? Так, я дивлюся і вам буду розповідати. Так, по-перше, да? Також можуть відбуватися якісь події, пов'язані з самою землею, і з рослинами, і з людьми, і навіть з домівками. З птахами, з підводними жильцями. Давайте я витягну просто карти, краще їх пороздивлюся і буду вам показувати потім і розповідати, бо це, виявляється, ну, тема серйозна дуже довго. Що ще? Що ще? Що ще? А потім ми подивимося, окремо зробимо відео на декілька країн. На декілька країн. Так, зараз я вам покажу карти, які я витягнула ще дві тройки. І потім ми будемо із вами їх розбирати. Так, це друга тройка карт. І ось це третя тройка карт. А потім в наступних відео ми з вами будемо це все розбирати. Ви згодні? Да? Да.